Я батя Андрія, Андрія. І я бажаю зирити телек. А ще я дуже люблю вино. А тут, до речі, голови моїх е, померлих дружин. Тут Антон, тут Степан, а тут Назік. Вийде! А ти уроки вчи. А я піду телек дивитись.
Е, а дайте мені піти погуляти, аля. Все, пішов. Коротше, я хочу піти погуляти зі своїм другом. Як мені свалити звідси? Я хочу свалювати. Я не буду вчити ті довбані уроки. Один плюс один буде три.
Та бийте ви вже!
Це геній писав. Це геній писав. Так, окей. Що у нас на кухні? Е, відкриті двері, що? Е, угу. Угу.
Гол! Є! Є! Гол!
Там батя щось речить.
Через двадцять років, коли Dmytro PRO пожарив м'ясо, я сховався в ванній від баті, тому що він пішов на кухню.
Нікого. Піду щось приготую поїсти.
Так, окей, батя там щось лазить, і не знаю, що робить. Хочу. Хочу зараз піти швидесенько. Звідси. В кладовці, я, здається, все взяв. Так, там батя щось лазить. Так. Батя там щось робить. Так, окей. Там быстро в його кімнату. Крафтим драбину. Ага. Молодець.
Піду здрімну. Щось на сон клине. Що за ш... Що за шум? Треба піти глянути.
Вроді би шум був звідси. Ага! Попався!
А.
Вже двадцять присідань. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Хто сожрав багажник? Давай далі. Два. Ладно, йди і вчи уроки свої. Уроки вчити вже. Не поняв. А ця дверка точно була відкрита? А, я ж її спеціально відкрив. Ха-ха-ха.
Так, коротше. Так, розбігаємося.
Ти чого гавкаєш?
Все, свалюємо.
Не поняв?
Все.
Ах ти паразит!
Сятік, гуляємо. Гуляємо сятіком. Е, е. Ну, коротше, я виграв. Всім па-па. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Dmytro PRO і Solomiya PRO, з вами Dmytro PRO, і в нас вийшла обнова в Toilet Tower Defense. Ем, нам додали якийсь отакий World Summer Pass тут. І ви що, справді подумали, що я запустив інше відео всередині відео? <laughs> Звичайно, ні, я що, куку. Е, я втік від батів з клубу і я виграв. Все. Якщо що, на батю ссылка буде в описі відео. Все, всім пока. Кста, хто додивився до цього моменту, бо тому що мало хто дивиться прям до кінця після чорного екрану, бо деколи я щось додаю, так як і це. <laughs> То пишіть хештег SchoolBoy.